Провели в останню путь. У Сумах попрощалися з померлим воїном Андрієм Донцем. Майстер-клас з генітальної хірургії. У сумській лікарні показали, як відбуваються операції з фалопротезування. Протягом 14 січня російська армія здійснила 8 обстрілів прикордонних територій Сумської області. Зафіксовано 36 вибухів, повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації. Під вогнем опинилися Юнаківська, Білопільська, Великописарівська, Есманська громади. Обстрілювали з танків, мінометів, гранатометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню. Також скинули одну осколкову гранату з безпілотника. Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки мирних мешканців в Білопільській громаді. Ніч та ранок 15 січня на Сумщині минули без обстрілів.
Завжди з посмішкою, навіть в найскрутніші часи <laughs> люди, які проїжджали наші блокпости, завжди посміхались після Андрія, тому що він міг щось таке вмочити. Він помер, захворівши від пневмонії в нього була. Тобто в важких умовах під час цих морозів дуже шкода. Зараз ми втрачаємо найкращих наших побратимів, які могли подавати приклад, могли підтримати, могли навчити.
Так заступник командира роти згадує про старшого солдата Андрія Донця, який помер за інформацією Сумського центру комплектування 9 січня у військовому шпиталі міста Харків. 15 січня з чоловіком прощалися сумчани.
Мама і папа тут, брат, сестра. Хороший парень був.
Також у захисника залишилися донька і онука, розповіла подруга дружини померлого.
Ви знаєте, мені кажется, він ніколи не грустив. Він
А давно пішов на війну?
з першого дня. Він із 14-го взагалі був. Він, ви знаєте, даже приезжал, когда, ну, никогда он, ну, всегда улыбался. Я не представляю, как. Я, кажется, помню его только военным, и все. Все время он только воевал, и все.
Андрій Донець був номером обслуги зенітного артилерійського відділення зенітного ракетно-артилерійського взводу роти вогневої підтримки. Відспівали воїна у Свято-Георгіївському храмі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Поховали Андрія Донця на Алеї Слави Баранівського кладовища. У серпні йому мало виповнитися 45 років. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Шостка оговтується від масованого ракетного обстрілу 13 січня. Третій день у місті триває ліквідація наслідків російського удару. Ганна проживає у будинку, який був пошкоджений внаслідок російського обстрілу. Жінка говорить, що вибиті вікна спочатку заклеїли плівкою, а пізніше їх забили і спеціальними плитами з ДСП.
Первый вибух мы ничего не поняли. Мы еще, как говорится, не.
Коли пролунав перший вибух, ми ще нічого не зрозуміли, а під час другого вже полетіли вікна. Тут на кухні лежало вікно та у залі лежало, а балкон був весь пошкоджений.
Балкон был весь разрушен. Тут страшно было.
У квартирі дуже страшно було. Купа скла, а тому ми прибирали, а потім вже зять забив плівкою двері та вікна. А це вже нам держава забила вікна дошками.
Сусідка Ганни Валентина говорить, що попри холод ночує у своїй пошкодженій квартирі. Жінка також зі сльозами на очах згадує суботній ранок.
А воно як бихнуло, мене як отперло куди-то, не знаю. Все полетіло, все буквально тріщить, дребезжить. Я не придумала, що воно все повивалювало, що можна, що не можна. Ну, в общем, усю хату розбомбили, і сама осталася, сиджу. Одеялами вкрилася двома. Двері ж не закривались, вибиті були. І тепер двері як то так, що вигнути.
Пані Інна також мешкає у багатоповерхівці, на подвір'ї якої впала ракета. Жінка розповідає, що за рахунок місцевого бюджету пошкоджені вікна тимчасово забивають деревом, але люди розраховують на повноцінну компенсацію від держави.
Ці бригади ну, працюють тільки на вікна поки. Значить, у перший день людям дуже благодарна МЧС і всім остальним надали в першу чергу пленки, якісь там брезенти, так скажемо, якими можна позабивати вікна. Вот, а вже з вчорашнього дня привезли дошки, ДВП в якомусь плані, так, вот, і забивають тепер конкретно вікна, тому що одна пльовочка, самі розумієте, це тільки, щоб вітер не гуляв по квартирі.
На подвір'ї будинку встановлений намет, де люди можуть погрітись. Тут же годують мешканців будинку та працівників, що допомагають долати наслідки удару, розповідає волонтер Ілля.
Зараз третій день, люди приходять до нас, також потребують допомоги, тобто чай, кава, печиво, діти знаходяться тут, тому що вдома буває холодно, буває так, що дитина досі ще знаходиться в тому панічному стані, який окутує зараз всіх мешканців нашої громади, тому приходять сюди для релаксації, можна підтримати людину розмовою, зустрічаються сусіди, також сидять, також ми годуємо мешканців, всі, хто допомагає відновлювати квартири та будинки.
Міський голова Шостки Микола Нагай розповідає, що частина квартир у місті досі без опалення. Теплопостачання планують повністю відновити у вівторок.
В суботу нашу громаду обстріляли 9 ракетами російський агресор. Великі проблеми з опалення. Частина людей залишається без достатньої міри опалення. І поставлена мною задача сьогодні і завтра завершити роботи по теплозабезпеченню.
Сьогодні більшість робіт буде завершено по закриттю контуру приміщень, хоча це тільки тимчасово. Далі треба нарощувати обсяги робіт по склінню під'їздів, житлових будинків, вікон, дверей, заміни і таке інше. Тобто ця робота активізована, створена 5 груп, які працюють безпосередньо по житловим мікрорайонам, і це дасть змогу швидше дати допомогу людям зареєструватися в Дію і швидше отримати допомогу.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Майстер-клас з генітальної хірургії провели в сумській лікарні Святого Пантелеймона. До центру урології звернувся 44-річний чоловік із Запоріжжя, двічі невдало оперований за межами Сумщини. Пацієнт мав важку форму еректильної дисфункції, спричинену хворобою Пейроні. Такий діагноз найчастіше ставлять чоловікам старше 40 років, але патологія може бути і вродженою, розповів завідувач центру урології.
Цей пацієнт надзвичайно складний, унікальний, тому ми запросили експерта з Харківського медичного університету Панасовського Миколу, професора Панасовського Миколу Леонідовича, і з його допомогою сьогодні ви здійснили таке втручання. Значить, сутність його була в тому, що потрібно було забрати бляшки на пенісі, на кавернозних тілах, ті, які викликали рубцевий процес. Потім цей дефект був закритий трансплантатами з бичого перикарда. Оце спеціальні імпланти, які замовляються під конкретний випадок. От, і в кавернозні тіла імплантували спеціальні стержні, протези, фалоімпланти, які забезпечать чоловіка мати ерекцію тоді, коли йому це буде необхідно.
Спільна операція сумських і харківського лікарів тривала до 3 годин. Микола Панасовський говорить, методики операцій постійно змінюються, тож обмін між лікарями здобутими знаннями про новації – гарна можливість для професійного розвитку.
Кожна операція – це якийсь новий приклад і новий випадок, безумовно. Але ж ну, існують такі якісь стандартні методики, тобто вони загального плану і вони застосовуються при генітальній хірургії. Вся ця хірургія, вона виконується задля покращення, безумовно, покращення якості життя чоловіків. Це не життєво необхідні операції, ми розуміємо, да? Але ж якість життя – це теж дуже важливо.
Дуже приємно, що в наше місто Суми приїжджають фахівці такого рівня, як професор Панасовський, який спільно з нашим завідувачем Юрій Кудрявцем робить такі унікальні операції. Це штучні операції, які робляться в Україні, в Сумській області. Ну, взагалі такий рівень операцій ніхто не проводить. І тому дуже приємно сьогодні приклад медичного туризму міста Суми.
Операції з фалопротезування в центрі урології, за словами його завідувача, роблять останні кілька років.
Таких хворих, на жаль, буде багато. Є багато військовослужбовців, які психологічно постраждали, посттравматичний синдром мають внаслідок травм різноманітних, і таких людей, на жаль, буде все більше і більше.
За словами лікарів, прооперований пацієнт ввечері після операції зможе ходити, а через 2-3 дні поїде додому. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.